Вітаю! Про головні події країни та області за шістнадцяте квітня готова розповісти вам команда Першого Подільського. Переговори щодо забезпечення сталого та справедливого миру тривають. Про це заявив під час візиту в Україну генсекретар НАТО Марк Рютте. Разом з Володимиром Зеленським він відвідав медичні установи, де проходять лікування та реабілітацію українські бійці. Поспілкувалися із персоналом та захисниками. За словами Марка Рютте, Україна заслуговує на справедливість, тож буде докладено максимум зусиль, аби зупинити безжальне кровопролиття.
Я тут сьогодні з вами, шановні, для того, щоб сказати і передати вам послання. НАТО стоїть з Україною. Ви та я знаємо, що це було правдою і продовжує бути правдою. І я знаю, що за останні декілька місяців були питання до підтримки НАТО, але дозвольте мені сказати, що наша підтримка безперечна. НАТО продовжує надавати політичну і інші типи допомоги до України через безпекові тренінги у Вісбадені. І ми стаємо ближче один до одного. Ми зустрічаємось в Києві та в Брюсселі. Що ще? За перші три місяці дві тисячі двадцять п'ятого року партнери НАТО уже надали більше двадцяти мільярдів юро, євро для допомоги України. Наша відданість конкретна та видима. Ви бачите також подальші вклади наших партнерів, що, про що було заявлено на зустрічі Рамштайн у п'ятницю. Ми хочемо впевнитись, що Україна буде суверенною та сильною, яка зможе захищатися і сьогодні, і протистояти будь-якій майбутній агресії. Це все наші умови, на які ми йдемо.
Служба безпеки України одночасно затримала дев'ятьох агентів Еф Ес Бе, які готували теракти у центральних та східних регіонах країни. Серед них п'ятеро неповнолітніх. Розгалужена агентурна мережа діяла у чотирьох областях. Зловмисники готували вибухи біля житлових будинків, позицій сил оборони, мостів і залізничних колій. Агенти діяли під керівництвом двох офіцерів Еф Ес Бе. Одні виготовляли вибухівку та закладали у сховки, інші маскували на місцях запланованих підривів і встановлювали приховані камери для віддаленої активації та звітності. Затримання відбулось під час підготовки першої серії терактів. У зловмисників вилучено понад тридцять кілограмів вибухівки. Чотирьом фігурантам повідомлено про підозру у державній зраді та незаконному зберіганні вибухівки. Вирішується питання до притягнення до відповідальності неповнолітніх учасників схеми.
На Деражнянщині провели в останню земну дорогу захисника Миколу Токара. Боронячи Україну від ворога, він загинув на Сумщині п'ятого квітня двадцять п'ятого року. Живим коридором та стоячи на колінах, з державними прапорами у руках зустріли земляки траурний кортеж з тілом героя, який боровся за незалежність України. Підтримати родину та вшанувати пам'ять захисника зібралися представники влади, духовенства, усім небайдужі жителі громади та побратими загиблого героя. Критично не вистачає житла для В П О та кульгає сфера підтримки людей з інвалідністю. Представники соціальних послуг намагаються адаптуватись до реалій сьогодення. В обласному центрі відбувся форум, на якому фахівці з Хмельницького та Чернівців обговорили, як ефективніше підтримувати вразливі категорії населення. Звісно, допомогти усім потребуючим в країні, де триває війна, неможливо. Але спільні форуми навчають зосереджуватись на ключових напрямках роботи. Що вдалося узгодити, знають наші журналісти.
Соціальна сфера під час повномасштабного вторгнення в Україні постраждала чи не найбільше. На Хмельниччину та Чернівеччину ринулись тисячі В П О, які потребували базових речей – одяг, їжа та житло. Якщо із першими потребами впоратись легко, то з постійним місцем проживання вкрай важко.
Метою проведення даного форуму є зріз проблематики щодо соціальних питань на рівні Чернівецької та Хмельницької областей, пошуки алгоритмів вирішення цих проблемних питань та для того, щоб поділитися позитивними кейсами, як же ж було в період повномасштабного вторгнення подолати ті виклики, які в них були на шляху.
Серед проблем Хмельницького – адаптація В П О, допомога людям із інвалідністю та деінституалізація соціальної сфери.
Оце три таких виклики, про які я буду сьогодні говорити, і намагаємося все-таки викликати дискусію і визначити, обговорити ті шляхи, які ми пропонуємо ту ситуацію, визначивши особливості нашої області, вислухавши особливості Чернівецької області колег, ну і подивитися, яким шляхом йдуть наші сусіди, наші колеги, і що ми бачимо, яким чином робити.
Колеги із сусідньої області вирішили розповісти, як із цими викликами впорались у себе.
Сьогодні розвиток соціальних послуг і саме державних допомог, і саме державних програм, які фінансуються з державного бюджету, ініціатором яких є Міністерство соціального розвитку. Тобто ми на сьогодні також, як і Хмельницька, так і Чернівецька область, над цим активно працюємо, щоб ті громадяни, які прибули на нашу територію, вони максимально могли отримати якісні, в тому числі і соціальні послуги.
Ні для кого не секрет, що за три роки війни соціальна сфера кардинально змінилась. Тож спеціалісти змушені екстрено адаптуватися, щоб якісно надавати послуги.
У дві тисячі двадцять другому році після повномасштабного вторгнення люди менше думали про своє, про особисте, про свої проблеми. У двадцять третьому та двадцять четвертому році ми стикнулися з тим, що соціальну сферу, її роботу в умовах війни потрібно постійно модернізувати, Е, Впроваджувати електронні сервіси, тому що традиційна робота вже, ну, не зовсім забезпечувала потреби людей.
Хмельницький став першим містом на заході країни, де провели такий захід. Незабаром форум про виклики в соціальній сфері відбудеться в Івано-Франківську та Луцьку. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Викладачі, іноземні науковці, студенти та власники туристичного бізнесу. Усі разом задля однієї мети – розвиток туристичної привабливості, а ще краще створення власної туристичної карти Хмельниччини. Що розвиватимуть у найближчі роки, знають мої колеги.
Архітектура, їжа, природа – це невеликий перелік, за що варто любити Хмельниччину. Проте люди шукають красу в інших місцях, не помічаючи надбань свого краю. Історичні місця – це сила і зв'язок із предками. І майже в кожному населеному пункті ми можемо віднайти шматочок загубленого світу.
Хмельниччина має дуже багато туристичних атракцій, є дуже багато туристичних магнітів. І в час війни, коли люди не можуть десь виїхати, вони безпосередньо тут можуть оздоровитися, може бути і медичний туризм, лікувальний туризм, і оті туристичні атракції, які українці можуть використовувати.
Аби розвивати туризм рідного краю, експерти звернулись до іноземних колег. Результати обговорили під час зустрічі на базі Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії. Експерти надали кілька вагомих порад, які згодом почнуть втілювати.
Ділилися з нами колеги, як просувати туристичний бренд, але мало, адже мало мати якісь туристичні ресурси, дуже важливо вміти їх просувати, презентувати, рекламувати та займатися їхнім просуванням.
Від початку повномасштабного вторгнення місцеві туристичні агенції все частіше в своїх пропозиціях роблять акценти на місцевих пам'ятках. Відтак вдячні усім, хто намагається популяризувати своє рідне.
На мою думку, подібні заходи надзвичайно актуальні і надзвичайно необхідні, тому що саме на таких заходах зустрічаються і практики туристичного бізнесу з великим досвідом, зустрічаються колеги з музейних різних організацій, з Меджибожа, Самчика, з інших заповідників. Плюс є ще і педагоги, які безпосередньо викладають туристичні дисципліни. Тобто такий симбіоз практиків, педагогів і музейників має дати дуже гарний результат.
Тільки спільними зусиллями можна досягнути значного прогресу. А цього потребує туристична галузь нашого краю. Адже показувати і розказувати про історичну спадщину можна роками. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Великдень – свято, яке в кожного асоціюється з ароматною, пухкою та особливою випічкою. Все частіше паску не печуть господині вдома, а купують. Отож наша знімальна група поцікавилась особливістю приготування великодньої випічки в одній з найвідоміших пекарень міста.
Любов до тіста – це і хобі, і робота, каже Марина. Вже понад десять років вона тішить хмельничан різноманітною випічкою. Не виключення й паска. Каже, це особливий ритуал.
Найулюбленіше однозначно тісто на паску. Випікання пасок – це не тільки традиція, а це для мене єднання з Богом, напевно.
Кожна господиня має власний рецепт випікання паски, який бережно зберігає і передає наступним поколінням. Марина ж нашій знімальній групі продемонструвала, як печуть великодній хліб для хмельничан. Для початку готується опара, яка є головною складовою тіста, а далі все за точною рецептурою.
Для традиційної української паски нам потрібні наступні інгредієнти. Борошно пшеничне вищого гатунку, цукор білий кристалічний, яйця, які ми розділили на білки, на жовтки, сіль, ваніль, холодне масло, лимончик обов'язково та родзинки і цедра апельсина. Має бути гарна атмосфера на душі та в колективі. Має бути спокій на душі і бажання, щоб паска вдалася. Для того, щоб паска була стандартна, класична і якісна, треба дотримуватися норм, які вже перевірені не одним десятком років.
Сучасні технології значно полегшують роботу з тістом, адже для того, аби вимісити його до потрібної консистенції руками, потрібно чимало часу. А от у тістомісі процес займе не більше як двадцять хвилин.
Коли ми замісили тісто на паску, ми його вже поділили по формах, по вазі, маленьку, велику. І треба йому дати передформовку, передформовку і відлежку хвилин десять-п'ятнадцять, щоб сформувався всередині клейковинний каркас і щоб тісто перетворилося із тіста в паску вже.
Окрім традиційної паски, обирають сучасні крафіни. Вони відрізняються як формою, так і наповненням. Однак за основу завжди беруть традиційну рецептуру великоднього хліба. Саме з моменту формування починаються справжні чари, без яких господині не обходяться.
Один із найвідповідальніших моментів – вгадати час, коли пасочку вже пора садити в піч, щоб не було перевистійки, бо упаде, і щоб не було недовистійки, бо порветься. З Богом!
Чимало уваги приділяється і прикрашанню пасок. Хтось обирає класику, хтось любить з помадкою та різнобарвними посипками. Одним словом, це повний політ фантазії.
Можна залишити пасочку таку, як вона є, змащену яєчком. Можна її декорувати тістом, як робили колись в давні часи, коли не було різноманіття посипок всяких різних. Можна декорувати сухофруктами, можна сухими ягодами, сухими е, сублімованими ягодами, е, сухими квітами можна її декорувати. Але бажано, щоб все, що є на пасочці, щоб воно було їстівним.
Випікання паски – це особливий ритуал, який неодмінно нагадує про тепло бабусиних чи матусиних рук. Тож, попри пекарську справу,
Я печу завжди вдома, тому що моя хата має бути наповнена ароматом випічки. І я маю сама це вдома зробити. Ніхто не відміняв для мене випікати паску вдома, з огляду на те, що в мене є можливість паску випікати на роботі.
паска – особливий хліб з особливою історією. Тож, якщо ви печете його вдома, не зраджуйте своїм традиціям. А якщо вирішили придбати, довіряйте перевіреним місцям. Адже свято мине, а спогади неодмінно мають залишитися приємними. Юлія Кучер, телеканал «Перший Подільський».
Голос не просто інструмент, це емоція, настрій і навіть пам'ять. Він здатен зворушити до сліз, підняти настрій або змусити повірити в неможливе. Актори, співаки, диктори – вони працюють голосом як художник пензлем, точно, глибоко, чуттєво. У Міжнародний день голосу наші журналісти вирішили познайомити вас із двома жінками, для яких голос став не просто професією, він став життям.
Анастасія Болюх – акторка драматичного театру. Ще під час навчання вона усвідомила, що голос – це не просто засіб мовлення, а інструмент самовираження, здатний надихати та впливати на глядача. Голос людини – це унікальне поєднання фізіології, психології та особистості.
Голосом можна вплинути на почуття. Це, в принципі, і є основним, що ми доносимо зі сцени як артисти. Бо ти тут впливаєш на почуття глядача. Ти їх змушуєш пережити якийсь стан, провідчувати те, що доноситься. Бо текст – це одне, текст дає слова. А коли слово діє, а слово мусить діяти, воно має бути завжди сенсовим, глибинним.
Лише за один театральний сезон Анастасія грає у виставах найрізноманітніших жанрів – від дитячих казок до глибоких психологічних драм. Кожна роль вимагає тонкого володіння голосом, адже саме інтонація здатна донести до глядача суть персонажа і передати настрій сцени.
Так, голос важливий. Приємно чути людей, які красиво вміють говорити, в них приємний голос. Але якщо в цьому всьому немає думки і почуття, і мотивації, що ти хочеш донести, то тоді це теж не працює. Тому воно все в комплексі.
Завжди, коли ми говоримо, ми думаємо, про що ми говоримо.
Тембр голосу, як відбиток пальців, у кожного свій, унікальний. Він формується завдяки безлічі чинників – будови гортані, зв'язками, резонансними порожнинами, навіть положенням зубів. Анастасія Івахова – співачка та викладачка вокалу. Уже п'ятнадцять років вона досліджує голос як мистецтво, науку і засіб глибокого самовираження.
Голос взагалі це ваша проявленість, ваша сила, це можливість бути почутою, заявити про себе, і взагалі також голосом можна впливати на людей. Тому що коли ми говоримо, ми вже заявляємо в світ про себе, ми проявляємось, і від того, як ми себе показуємо, як ми звучимо, інші люди також нас відчувають і зчитують.
Для вокалістів голос – справжня суперсила. У професіоналів діапазон може охоплювати чотири-п'ять октав, але навіть це не головне. Найцінніше те, як людина проживає звук, що несе за ним, яку емоцію вкладає.
На уроках вокалу ми працюємо не тільки над технікою, ми працюємо над проявленістю, тому що ми робимо різні івенти, концерти, виступи, і коли люди пробують проявлятись, виступати, вони долають цей страх, і це дуже класно впливає на їхню впевненість взагалі в житті.
Голос – це вібрація нашого досвіду. Він змінюється з віком, настроєм, подіями, які ми проживаємо, але завжди залишається чимось дуже особистим. У ньому наша сутність, пам'ять, душа. Тож слухаємо один одного не тільки вухами, а й серцем, бо іноді голос промовляє гучніше за всі слова. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Вода – це основа життя, але чи впевнені містяни у її якості? Дехто без вагань п'є воду з-під крана, інші ж надають перевагу бутильованій або фільтрованій. Одні довіряють комунальним службам, інші сумніваються у безпечності водопровідної системи. То яку воду обирають люди і чому, дізнавалися наші журналісти.
Одні кажуть, що водопровідна вода безпечна, інші, що краще не ризикувати. Дехто купує фільтри, інші витрачають чималі суми на бутильовану воду. То чи довіряють містяни тому, що тече з-під крана? Зараз дізнаємось.
Все-таки купую бутильовану, бо мені саме смак води з-під крану не дуже і взагалі вона викликає сумніви.
У мене через, я собі зробив фільтр, і в мене воду цідить він, і я п'ю таку воду, а з крана не довіряю.
А часто замінюєте фільтр?
У мене такий органічний, там в ньому такі присадки, такі дрібні камені, уголі, і все таке. Ну, раз на рік, дев'ять тонн води в мене вистачає. І вода ідеальна, немає ні накипу, немає нічого, дуже хороша.
Купую бутильовану, так.
От чому саме вибір такий?
Ну, мені здається, вона більш очищена. Да, тому так.
А ви її і в їжі використовуєте?
Так, так, скрізь тільки покупну.
Я використовую.
Використовуєте?
Так.
Тобто довіряєте?
Довіряю. Боже мій, вже скільки років довіряю.
Як, да, якщо тільки від цього люди померли.
Да мені сімдесят шість, ми з дитинства довіряємо.
От скажіть, хай лучше тут от воду зроблять нормально.
Да. Ну, і, і, тільки єдине напустила, отстоялась вона. Ну, сьогодні набрали, чи там ввечері, чи ввечері набрали, зранку вже можна їсти варимо. Ну, все, чай, каву, ну все. Коротше, використовуємо.
Бутильовану. Ну, вважаю більш чистішою, очищеною. Дуже багато накипу в нас з крану води.
Я купую бутильовану, но я не так давно э, почала її купувати, но э, у нас тоже говорят, что у нас вода очень даже неплохая. Так вот, но т- я просто читала о том, что когда трубы, я вперемешку с русским, с украинским, э, когда трубы скользкие, это потому что микробы там, они размножаются, тра-ля-ля. В общем, короче, я пошла, перешла на, на питье бу- бутилированной воды.
Понад вісімсот учасників об'єднав чемпіонат України з рукопашного бою. Протягом трьох днів тривали змагання. Були на арені і представники нашого краю. За результатами курсанти Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького продемонстрували високий рівень підготовки та здобули низку нагород. Вівсяний Артем виборов перше місце у ваговій категорії до шістдесяти п'яти кілограмів серед юнаків у розділі «Повний контакт» та друге місце у розділі «Легкий контакт». Погрібна Каріна отримала золото у ваговій категорії до шістдесяти п'яти кілограмів серед дівчат у розділі «Повний контакт» та друге місце у розділі «Легкий контакт». Гаврилюк Аріана посіла третє місце у ваговій категорії до п'ятдесяти п'яти кілограмів серед дівчат у розділі «Повний контакт». Вітаємо наших чемпіонів та зичимо якомога більших висот у житті та спорті. І знову Хмельниччина має чемпіонів. Цього разу у волейболі. Сезон дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять завершено. Епіцентр «Подоляни» протягом всього сезону демонстрували неабиякі матчі, дивували своїх вболівальників та впевнено крокували до найвищої нагороди. Про перші емоції переможців розкажуть мої колеги.
Команда «Епіцентр Подоляни» з Городка отримала впевнену нагороду у чемпіонаті України з волейболу сезону дві тисячі двадцять чотири дві тисячі двадцять п'ять. Фінальні зустрічі відбулись у спортивному клубі «Епіцентр». Господарі майданчику фінальну серію, яка тривала до трьох перемог, завершили з сухим рахунком три нуль. Друге місце посіла команда із Вінниці, а от бронзу отримали гравці команди «Україна Ю двадцять». Для команди «Епіцентр Подоляни» цей сезон був успішним, адже вони виграли усі чотирнадцять матчів та одразу потрапили до півфіналу плей-офф. За словами тренера, фінальна серія пройшла не так гладко.
We, we have simply
Нам просто потрібно було знайти свій ритм, тому що ми втратили двох важливих гравців. Щоб змінити стартову лінію, завжди потрібно трохи часу, щоб повернути звичайний ритм. Але ми не повинні недооцінювати роботу, яку виконали наші суперники, адже ми маємо привітати їх не лише з матчем сьогодні, а й з усіма матчами, які вони зіграли у фіналі. Врешті-решт, коли ми знайшли свій ритм і підібрали правильний склад, гра стала трохи легшою. Вона була складною лише з психологічної точки зору, а не з тактичної чи технічної.
В сезоні дві тисячі двадцять чотири - дві тисячі двадцять п'ять «Епіцентр» до трофея чемпіонату України додали перемогу в Кубку та Суперкубку України.
На цьому ставимо крапку в сьогоднішньому випуску. Більше інформації мої колеги, як завжди, приготували для вас на офіційних сторінках телеканалу у соцмережах. Я ж бажаю вам мирного часу доби. До зустрічі на Першому Подільському.